Так, прикольно, чорний екран, але зараз вже не чорний екран. Якість пише відмінна, вже непогано. Ну що ж, третя субота. Тримаємо марку, восьма година вечора. Я якісь я штуки для себе розумію, більше навіть по плану проведення. Можливо, десь воно потім в якусь іншу основу перейде. І ця основа буде... А, чекайте, нам же треба, напевно, переслати. Переслати ссылочку. Ну, можливо, сповіщення прийде, але не факт. Будемо сподіватися, що нічого не вилетить. Чекаємо п'ять хвилин, у мене тут навіть десь заставка була. Отака. <laughs> І за те. Називаємо її три хвилини старт. Якісь треба різні собі шаблончики підзбирати. Але ладно, це, в принципі, такі організаційні моменти. Головне, що не, не ідеально, але регулярно. До речі, якщо звук є, можете написати мені про це, чи звук є, чи все добре. Е, та, я надіслав вам в чат об'єкти. І ви можете, в принципі, і зараз потім це все скачати. Е, чи буде якісь додаткові об'єкти? Напевно, та, просто цього тижня або сьогодні ми почнемо, завтра, можливо, перейдемо до якоїсь основної частини. І